На слуху. На слуху.
Уряд повинен діяти, а не говорити, і діяти дуже радикально. Тоді будуть реформи і буде результат. А відносно приватизації треба задіяти цей механізм покриття дефіциту бюджету, але задіяти його прозоро, так, щоб була довіра і населення, і інвесторів.
Це програма «На слуху». Я Ольга Ксьонз, рада зустрічі з вами. Як вплине на інвестиційний клімат в Україні той факт, що в уряд прийшли люди з інвестиційного бізнесу? Це питання, а також як потрібно формувати бюджет дві тисячі п'ятнадцятого року і які доходи ми можемо отримати від приватизації, обговорюємо просто зараз. У нашій студії Олександр Бондар, голова Фонду держмайна України дев'яносто восьмого — дві тисячі третього років, а також народний депутат України п'ятого і шостого скликань. Здрастуйте, пане Олександре.
Доброго дня.
Ви висловили думку, що е, не те, щоб небезпечно, але вас насторожує той факт, що в уряд прийшли люди з інвестиційного бізнесу. Але чому? Можливо, це добре, адже нам потрібні інвестиції.
Ну, перше, це було дійсно занепокоєння, пов'язане в першу чергу з тим, що нам не пояснило керівництво держави, чому саме ця галузь економіки, у нас багато сфер і діяльності, так полюбляється нашими можновладцями. Я маю на увазі, в першу чергу, президента і прем'єра. Якби мені пояснили, що саме ці люди, саме з цієї сфери, саме ті, хто працює в міжнародних організаціях, хто має тісні зв'язки за кордоном, найкращі фахівці для проведення реформ, на прикладах якихось, що вони щось зробили в цій галузі, у мене б не було питань. Ну і моє особисте досвід спілкування з цією категорією людей, що коли я займався приватизацією, мене теж трошки насторожує, тому що це специфічна діяльність взагалі-то. І вона не має такого прямого відношення до економіки, до реального сектору і до багатьох проблем, які треба зараз вирішувати.
Давайте тоді зараз спробуємо зрозуміти, тому що е, якщо аналізувати нот людини з інвестиційного бізнесу, вона знає, куди вкладати гроші, що працюватиме, як ці, е, як зробити так, щоб ці гроші, скажімо, не були витрачені даремно. Ось е, нам потрібні інвестиції. Можливо, вони зможуть створити той клімат, ті умови для інвесторів, які їх задовольнять, і вони будуть приходити в Україну.
Ну, тоді це чіткий напрямок економіки держави, розвитку, на залучення інвестицій, на, на подальші кредити, які треба буде віддавати наступним поколінням, і на таку споживчу психологію. Тобто беремо гроші, розподіляємо і далі живемо.
Я думав, що треба все ж таки людей брати ближчих до землі, як то кажуть, до сфери виробництва, щоб зрозуміти, що треба зробити, щоб наш вітчизняний бізнес самостійно, малий, середній, запрацював.
Але інвестиції – це не тільки інвестиційні фонди, це, скажімо, підприємець, який може виготовляти щось, іноземець, який приходить сюди і створює тут, скажімо, дочірню компанію, українці працюють, все добре, виробництво процвітає.
Моє глибоке переконання, поки ми не заохотимо наших вітчизняних підприємців працювати, поки їм не створюємо умови, ніякі умовляння, ніякі інвестиції в Україну не прийдуть. Тому що якщо наш бізнес грабують, обкладають податками, не дають працювати, то ніякі інвестиції нам в цьому не, за, не допоможуть. Розумієте? Треба створювати у нас в Україні нормальні умови для вітчизняного бізнесу, для його роботи. І це перше завдання уряду. Це, як називають, дерегуляція у всіх галузях. Я не знаю, як можна розібратись в тому законодавстві, яке існує в різних сферах, людям, які до нього не мали ніякого відношення.
Іноземцям ви маєте на увазі?
Іноземцям теж.
Угу.
Мені це просто для мене загадка. Я вже не кажу про те, що всі, весь документообіг на українській мові, якої вони не знають. Тож,
Ну, власне, іноземців у нас три. У нас міністр фінансів Наталія Яресько, але вона двадцять років останніх проживала в Україні і теж працювала в інвестиційному бізнесі. Міністр економіки в нас громадянин Литви, партнер відомої шведської інвестиційної компанії East Capital Айварас Абромавічус. Ну і міністр, інфра, міністр охорони здоров'я в нас також Квіташвілі, громадянин Грузії. Але якщо продовжити тему інвестицій, то також міністр аграрної політики в нас партнер інвестфонду Олексій Павленко, міністр інфраструктури Андрій Пивоварський також працював в інвестиційній компанії Dragon Capital. Тобто так, чимало людей, ви праві, з інвестиційного бізнесу.
ну, ну ви розумієте, що от у нас були, були весь час нарікання при Януковичі, що він брав тільки з Донецьку на роботу. Тепер беруть чомусь саме з цієї сфери. У мене просто виникло питання, я його задав. Може, тут нічого поганого немає. Я не хочу нікого з них конкретно критикувати, тим більше жодного з них я особисто не знаю. На жаль. Хоча я в державній сфері і в економіці працюю вже більше двадцяти років. Розумієте? Але е, я хочу, хочу подивитись результат. Куди, куди буде рухатись наша економіка, якщо у нас е, робиться ставка тільки на залучення інвестицій? Більш ні на що. Розумієте?
Можливо, зараз пройде час, і ми побачимо якісь конкретні кроки саме по розвитку виробництва.
Я, я буду вітати тільки цих нових міністрів і буду з задоволенням їм допомагати, але, на жаль, людям, які мають досвід проведення економічних реформ в Україні, взагалі не звертаються за допомогою. Я не кажу тільки про себе, я знаю всіх людей, які починали економічні реформи на початку дев'яностих, які практично щось зробили в цій сфері в Україні саме. І знають, що треба робити зараз, тому що вони виступають в пресі. Жодної людини ця влада за порадами А я не кажу вже за призначеннями, не запрошує. Значить, я от знаю, наприклад,
Можливо, тому що у нас часто повторюється, що за двадцять років у нас нічого не зроблено, і справді люди живуть складно.
живуть складно зовсім не по тій, не по тій причині, що нічого не зроблено. Я можу навести приклади, скільки зроблено в галузі приватизації корисного і краще, ніж в багатьох інших країнах, з яких до нас залучають фахівців, до речі.
Наприклад.
Ну, мала приватизація у нас проведена найкраще серед країн Східної Європи. Я від Світового банку, як її виконавець, отримав відзнаку Світового банку. Тобто у нас є досвід багатьох інших реформ, які проводились, і є люди, які їх проводили. Тому є тут питання, чому про цих людей ніхто не згадує, а шукаємо людей за кордоном, які ніяких реформ не проводили взагалі. Я маю на увазі на рівні державних структур. Може, в своїх підприємствах вони щось і проводили, але це зовсім інший рівень.
До нас приєднується Борис Кушнірук, економічний експерт. Пане Борисе, здрастуйте.
Вітаю.
Зараз ми з Олександром Бондарем говоримо про те, як люди, які прийшли в уряд, зможуть проводити реформи. Скажімо, чи вдасться їм все-таки побороти корупцію, тому що, можливо, саме для того, в першу чергу, і запрошені саме міністри іноземці, яких в нас три, щоб навести лад у, у цій сфері. Це, це одна з найбільших проблем в Україні.
Ви знаєте, от коли говорять, що ми боремося з корупцією, мені завжди трошки це дратує, тому що в реальності що таке боротьба з корупцією? Це насправді, вибачте, знімаєте причини, які породжують корупцію, і це буде зникати. Якщо ви прозоро використовуєте державні кошти, у вас зникає можливість для корупції. Якщо ви оприлюднюєте всі видатки, пов'язані з е, використанням бюджетних коштів. Якщо ви скорочуєте державні функції з відповідним скороченням державного апарату, то ви е, скорочуєте можливість для корупції. Якщо ви е, позбавляєтесь від е, державних підприємств, бо держава не є за ознакою ефективним власником, то в цьому випадку ви зменшуєте корупцію. Тому вся ця боротьба з корупцією має звестись до простих, зрозумілих речей. Або ви їх робите, і тоді ви зменшуєте корупцію, або ви розповідаєте про боротьбу з корупцією, справді нічого не змінюється. Я пригадую, за часів Кучми був такий якийсь там комітет боротьби з корупцією при президенті. От коли збирався весь цей кагал, я дивився на склад і казав, от якщо всіх, хто там є, заарештувати, то тоді з корупцією буде трошки краще.
Дякую вам, пане Борисе.
Тому насправді потрібно просто займатися зменшенням можливості для корупції, і в цьому випадку вона буде зникати.
Спасибі, що приєдналися. Це був Борис Кушнірук, економічний експерт. Ну, ось пролунала думка про те, зокрема, що держава не може бути ефективним власником. Давайте зараз поговоримо трошки про приватизацію.
Ну, я про корупцію декілька слів хотів би сказати.
Добре, <laughs> так.
Ви розумієте, в всіх країнах, які проводили реформи, в тому числі боротьби з корупцією, починали з правоохоронних органів.
Тому що якщо він навіть якийсь комітет чи міністр е, е, іноземець піймає когось з корупцією, треба передавати справу в прокуратуру, в міліцію, а далі в суд. А якщо там все корумповано, то це абсолютно не має ніякого сенсу. І от остання заява міністра нового з охорони здоров'я, що він буде провокувати хабарі працівникам охорони здоров'я, говорить про те, що людина не знає реальної ситуації. Тому що провокувати хабарі будуть представники або міліції, або Ес Бе У чи прокуратури. І вони за відкат цю справу закриють, тому що вони скрізь корумповані. І у нас для боротьби з корупцією треба, щоб був принциповий чесний прокурор, принциповий чесний голова міліції і суди. Все. І тоді не буде корупції, тому що кожен буде знати, що кожен його вчинок буде е, е, закінчуватися арештом і е, судовим вироком.
А ще ви раніше заявляли, що а, якщо залишатимуться а, навіть не на головних посадах, але радниками, наприклад, люди, які були задіяні в схемах або знали схеми, то ми також не зможемо позбавитися від корупції.
А вони всі залишаться і зали...
Зали... І залишаються.
безумовно. Вони ж не займають керівних посад, вони не підпадають під жодний закон про люстрацію. Вони приносять новим керівникам схеми, від яких можна збагатіти за декілька місяців, прийшовши на посаду. І вони навіть можуть діяти поза увагою міністра, який не знає структури, не знає, що де робиться нового. Тому що як можна розібратись в тому, в середині, середовищі якого ти не працював і не знаєш, які там працюють оборудки. От, от чому я кажу, що в мене дуже велике бажання, щоб новий уряд нарешті справився з завданнями, тому що попередній за дев'ять місяців взагалі нічого не робив, хоча такі були обіцянки, ну що просто думали, що ми вже заживемо в Європі через рік. І, і зараз мені здається, що те ж саме робить, відволікають людей. От тоді казали, що у нас прийшли люди з Майдану в Кабмін і все буде гарно. Тепер кажуть, що прийшли іноземці, і все зразу налагодиться. Давайте почекаємо декілька місяців, побачимо, що нічого не налагодиться, тому що не таким чином вирішуються проблеми.
Я знаю, ваша позиція, що можна було би продавати державне майно і таким чином менше залучати кошти за попередні місяці можна було це робити. Менше тоді б ми залучали кредитів. А що ми ще можемо продавати, щоб справді наповнювати бюджет і виграти від цього?
Ну, у нас є що продавати, і без того, щоб робити такі кардинальні заяви про скорочення переліку об'єктів заборонених приватизації, які абсолютно нереальні і не на часі. Але треба було налагодити процес відкритої прозорої приватизації, повернути довіру населення і інвесторів до процесу, тому що за останні десять, майже десять років у нас жодного відкритого прозорого конкурсу і продажу не було. А були одні скандали і продажі в одні руки. Це я маю на увазі після повторної продажі Криворіжсталі. І поки це ви не зробили по-іншому, вам ніхто не повірить. Будь-яким закликам, щоб інвестори йшли, купували наші об'єкти, ніхто не повірить, тому що ви ще не продемонстрували жодного конкурсу. За дев'ять місяців Було безліч часу, щоб хоч один відкритий прозорий конкурс провести. По будь-якому об'єкту, я не буду називати, цього не було. Ті, те, що продавали, закінчувалося скандалами. Єдина відкрита продаж з підвищенням ціни в чотири рази – це продаж останній на біржі Закарпаття Обленерго, але це тільки завдяки тому, що втрутилась структура Коломойського і підняла ціну. Інакше б і там була продажа в одні руки. Тому говорити про те, що ми зараз все продамо, не змінюючи законодавство, ну такий принциповий момент законодавства залишився, як народний депутат його тричі подавав в парламент, щоб цю поправку внесли. Одне речення – заборонити фонду держмайна встановлювати кваліфікаційні умови. Тобто ви, це значить визначати покупця наперед.
Що це означає, так?
Як робилось?
Тобто він відповідатиме усім цим вимогам, так?
Ну, вони роблять такі умови участі в конкурсу, що я зразу кажу, хто, хто це буде. По Укртелекому я зразу назвав, по іншим об'єктам.
Здається, в тендерах в нас така сама ситуація.
Так, все залишається. Розумієте, ніхто нічого не змінив і каже, що ми зараз все будемо продавати. Ну хто в це повірить з фахівців? Ну може люди, які далекі від приватизації, скажуть, да, от там от ми новий уряд призначили і зразу піде все гарно.
В попередньому проєкті бюджету передбачалося, що на, на наступний рік, що один мільярд триста мільйонів гривень будуть надходження від приватизації держактивів. Ця цифра може змінитися, на вашу думку?
Ну, я думаю, що вона збільшиться на порядок, тому що на кінець року уряд додумався, так само, як і уряд Януковича Укртелеком продавав на різдвяні канікули, виставити чотири об'єкти на біржі. За моїми даними, готується розпорядження, щоб перенести на січень. Тобто ці надходження, там близько стартова ціна двох мільярдів, перейдуть на наступний рік. Хоча логічніше було, щоб цей рік закрили більш-менш пристойно в плані дефіциту. І, і знову йде розрахунок на міжнародні кредити. Я не за те, щоб продавати все і всім зараз, але це все ж таки краще, ніж брати кредити, які потім треба повертати. Тим більше, що кредити нам дають не просто так. Нам всі розказують, що дуже низький відсоток. Да, я згоден. Але ніхто не розказує, під які умови кабальні для, кабальні для України ми отримуємо ці кредити.
Ну, власне, ми можемо прочитати, які умови ем ве еф.
Причому ці умови не тільки погіршують соціальний стан населення, вони абсолютно не застосовані до нашої економічної ситуації. От уявіть собі умова. Вдвічі піднявся курс долара порівняно з гривнею. Тобто кожен наш громадянин, пенсіонер стали отримувати в гривневому, в доларовому еквіваленті двічі менше. А при цьому вимагають піднімати тарифи, ціни, газ, комунальні послуги.
Яким чином закладати курс долара, який, якщо ми не можемо зараз передбачити? Ми бачимо, що відбувається з ним.
Ну,
А від цього залежить бюджет, від цього залежать і зарплати, все.
якщо Нацбанк і уряд нічого не роблять для того, щоб припинити витік валюти з, з України, тобто вона шаленими темпами уходить на кіпрські офшори.
як і при Януковичі. І ще більше темпи. Друге. Нічого не зроблено, щоб сюди з кіпрських офшорів повернути хоча б якусь копійку. У нас є десяток олігархів, які тримають ці свої кошти на Кіпрі. Треба до них звернутися і просто попросити завести ці гроші в Україну, в українські банки. Хай вони на період військових дій попрацюють тут.
Хоча, з іншого боку, вважається, що з Кіпру саме найбільша кількість закордонних інвестицій надходить в Україну.
Ну, це інвестиції, які виведені різними шляхами за кордон. І один із варіантів залучення цих коштів в Україну – це приватизація, тому що у нас купують в основному кіпрські офшори. Я не кажу вже про те, що тему офшорів, в тому числі Кіпру, треба було закрити новій владі раз і назавжди. Заборонити існування на території України офшорів, в тому числі кіпрських підприємств, які володіють всім нашим майном.
З офшорами борються в всьому світі, навіть у США, якщо ми вже торкнулися цієї теми.
Ну, у нас не борються з офшорами, у нас їм потакають. І це все видно. І по курсу гривні це видно, що офшори працюють повним ходом. І якщо люди зараз не можуть зняти свою копійку, яка поступила на їх рахунки як відсотки по вкладам, хоча податок з депозитів платять справно банки, він же введений, тобто в бюджет іде, а люди отримати, то ті, хто має доступ до влади по телефону чи по іншим, вони дуже добре отримують ці кошти і виводять за кордон. І обсяги, які показує влада, це підтверджують.
Спр... Давайте зараз поговоримо про те, наскільки люди, які приватизують об'єкти в Україні, потім розвивають підприємства, дотримуються своїх зобов'язань, і чи може держава впливати на це?
Ну, це продовження попередньої нашої теми. Більшість стратегічних підприємств України володіють офшори. У нас нема українських власників, які володіють нашими підприємствами. І в основному це кіпрські офшори. Спробуйте на них впливати і контролювати. Якщо він завтра перереєструвався, змінив офшор, і ти його шукай через суди, через там якісь рішення, і відбери у нього об'єкт. Вони ж для цього з офшорами ховаються. По-друге, всі вільні кошти, які заробляються на цих підприємствах, ну вільні умовно, вони виводяться на цей кіпрський офшор через продаж продукції за кордон і там ці оборудки. Щось робити в цьому плані за дев'ять місяців уряд не зміг, не захотів. І це продовжується. Тобто всі обігові кошти вимиваються за кордон, тут залишається тільки мінімум, щоб заплатити податки в Україні. Це ухиляння від податків в шалених розмірах, які у всіх країнах світу є найтяжчим злочином. Ці всі люди дуже поважні, вони всі меценати, вони всі допомагають АТО, вони всі роблять благодійні внески і паралельно продовжують виводити мільярди за кордон. Ми що, тільки я бачу це, а влада цього не бачить? Чому в цьому плані нічого не робиться? І як можуть ці підприємства успішно працювати з новими власниками, якщо вони працюють в таких умовах? Середній малий бізнес таких умов немає. Він не має офшорів, він не виводить гроші, він платить податки справно, його обкладають з ног до голови. А ці люди жирують в період війни. От ситуація. А ви кажете, як можна контролювати інвестзобов'язання? Да це смішно, якщо ви, власник знаходиться невідомо на якій компанії, невідомо в якому офшорі.
Але чому ви постійно називаєте Кіпр офшором? Ну, зрештою, так прийнято в Україні називати, тому що на самому Кіпрі себе не вважають класичним офшором. Вони просто пропонують пільгові умови оподаткування.
Ну, я називаю так, тому що це дійсно більш зрозуміло людям. Але влада робить з цього протилежний висновок. Якщо офшор, то це класичний офшор, куди Кіпр не входить по нашому законодавству. Я в законі, який готував Верховній Раді, назвав закон по-іншому. Це зони так званого уникнення від подвійного оподаткування, так звані сірі зони, куди входять всі офшори, Кіпр, частина Австрії, Великої Британії, Швейцарії. Тобто всі зони, вони відомі податкові, відомі Нацбанку, де йде ухиляння від оподаткування тих структур, які там зареєстровані. І можновладці дуже добре знають, про що йде мова.
Тобто вони платять податки, але нижче платять їх тільки там.
Да, вони, вони уникають від подвійного оподаткування. Тобто вони їм діяти тут краще, ніж всім іншим підприємствам, в тому числі іноземним, які працюють на території України. І для того, щоб виконувати інвестзобов'язання, є десятки методів, я не буду їх тут розкривати, через суди, через ті офшори уникати їх виконання. І проблема не в цьому. Проблема в тому, що треба всі ці підприємства, зареєстровані в сірих зонах, зареєструвати в Україні. Хай вони не будуть зареєстровані в Україні і платять податки в бюджет України, а не в бюджет Кіпру, Австрії, Німеччини, кого завгодно, де вони зареєстровані. Це перше. Тим більше стратегічні підприємства. Тоді буде відомий власник, буде відома компанія, на яку можна подати в суд і вимагати виконання умов, а не будуть ховатись за цим офшором. І друге, треба ліквідувати приватну монополію в цілих галузях економіки. Тобто жорстко ввести антимонопольне законодавство, яке не виконується багато років. Що я маю на увазі? Ми знаємо, що енергетикою володіє одна людина, нафтогазовим комплексом інша людина, хімічною галуззю ще інша людина. Цього не може бути в цивілізованій країні. Поки ми з цим не е, е, закінчимо, ні про які реформи взагалі говорити не треба.
Перший дзвіночок вже є. Алло?
Доброго дня вам.
Доброго дня.
Петро Сова до вас звернувся з Миколаєва. Треба просто не видумувати велосипед, а все потрібно, щоб було народним достояння.
А капіталу не повинно бути. І тоді все планове господарство повинно бути в нас. І все буде путем, як кажуть. А скільки ж можна оце так стидно і, і страшно слухати, що твориться на Україні, до чого довели. Замість того, щоб ми когось навчали. І скільки людей є грамотних, достойних уваги.
З приводу планової економіки прозвучало.
Ну, я в деяких пунктах згоден з слухачем. Ну, я ніколи не підтримую планову економіку. Я ліберал, виступаю завжди за ринкову економіку. Ніяких планових економік вже в принципі бути не може, не той час. А відносно того, що залучення іноземців – це нашу національну свідомість, як кажуть, задіває, я з цим згоден. Мені тож, теж дуже неприємно, що я бачу людей, які можуть сформувати уряд українців, а президент і прем'єр їх не бачать. От мені дуже прикро, ми що, ми що різними...
Чому ж вони досі не формували? Скажіть мені, чому вони досі не були в уряді, якщо ви знаєте цих людей? Чи вони були?
Вони були в різні часи, вони є зараз, їх треба шукати. Ну чому увага звертається на зовсім інший напрямок і, і зовсім інші країни, я цього зрозуміти не можу.
Ну, хто ці люди?
Які, які реально проводили реформи в Україні, які реально зараз виступають як експерти по телебаченням.
Яких ви бачите там?
Ну, візьми тільки виступи Савченка по Нацбанку. Ну, абсолютно відверті, кваліфіковані професійні. Він теж задіяний. Скільки я виступаю по економіці, по приватизації, скільки інших людей не бачать нікого. І чомусь оця от тяга до іноземців, вона, може тому, що вони знають англійську мову вільно. Ну, так багато і українців знають англійську зараз, і ті, кого я називав. Тут, тут питання в іншому. Треба звертати увагу, ну, шанувати більше своїх людей, ніж е, іноземців.
В нас є наступне запитання. Алло?
Добрий день.
Доброго дня.
Це Петро з Києва. Потрібно в першу чергу переорієнтувати зараз фінансові потоки на патріотично, конструктивно настроєних людей. А в нас е, всі важелі бізнесу тримають до цього часу стара номенклатура. І, звичайно, там, де бізнес, там, де великі гроші крутяться, звідти і йде формування політики. От. Тому ось хотілося б ще почути думку пана Бондаря з цього приводу.
Дякую.
Дякую.
Ну, я, я повністю згоден, я про це казав, про заходження і вивод валюти з України, але не стара номенклатура тримає це все, а ті самі олігархи, які тримали всю номенклатуру і всю владу до цього і тримають, на жаль, зараз. І вони порозставляли цих людей в уряд знову. І, і я не здивуюсь, якщо деякі внов призначені міністри там завтра по їх рішенням будуть виглядати ті самі олігархи.
Тому що з інвестиційними компаніями теж працювали наші олігархи, зав'язували зв'язки. І вони могли теж цих людей лобіювати на ці посади. Це просто таким чином відволікається увага від призначень конкретних людей, щоб ми не бачили, що там торчать вуха олігархів.
Здається, в нас є наступне запитання. Зараз перевіримо. Так, так. Слухаємо вас. Алло.
Добрий день, це Володимир Черкас турбує вас. Я б хотів запитати гостя. Людина двадцять років пропрацювала вже в своїй сфері, була і в дев'яностих вона істоків, так сказати, приватизації. Ми знаємо, як приватизувалось тоді. Мені п'ятдесятий рік, я це все пам'ятаю час. І так всі гарно розказують в ефір, і Савченко батько Грині, і вся людина. Ну ви ж породили тих олігархів усіх, ви ж їм хлопці були депутатом, ви ж розказуєте. Це все з ваших, так сказати, корнів виходить. Ви пропонуєте щось реальне. Що ж ви пропонуєте?
Дякуємо за дзвінок. Дякуємо.
Ну, я за все, що особисто зробив, можу нести повну відповідальність, і до мене ніяких претензій в плані моєї роботи ніколи не було. А відносно того, ну, мені здається, я половину ефіру присвятив тому, що треба робити. Я не стільки критикував, як пропонував. І я готував для партії «Свобода» дванадцятого року пакет економічних законів, які, на жаль, навіть не розглядали в парламенті, де, ви, якби їх прийняли, вирішили половину проблем, про які ми зараз говоримо. Це стосується і функціонування офшорів, і приватних монополій, і реєстрації малого бізнесу, і дефіциту пенсійного фонду. Я все це розказую вже останні декілька років. Ніхто нічого не слухає. Крім того, що я розповідаю, я ще направляю всім кандидатам в президенти ці пропозиції і всім партіям, які балотуються в парламент. Всі кажуть, дуже цікаво, обов'язково скористаємося, як тільки стають на посаду чи депутатами, про це все забувають.
Висновок: треба йти в партію.
Навіщо йти в партію для того, щоб знову не, не, не можна нічого вирішити? Ви подивіться, чим займається зараз парламент. Він ділить портфелі, причому ділить настільки нахабно з порушенням регламенту, Конституції, всього, що просто гидко на це дивитись. Це все подається як боротьба з тими, хто голосував шістнадцятого січня. Ну і люди на це клюють, вони це бачать, вони дивляться на це. Я хочу подивитись, коли вони приймуть щось корисне для держави, коли цей час настане.
Дякую за цю розмову сьогодні. Це був Олександр Бондар, голова Фонду держмайна дев'яносто восьмого — дві тисячі третього років.
Будь ласка.
Випуск провела Ольга Ксьонз. Дякую, що ви з нами, і до зустрічі.
До побачення.
На слуху. На слуху.